Привіт! Мене звати Володимир, і я дизайнер інтер'єрів в соціальній майстерні Woodluck. Сьогодні ми поговоримо про хороший дизайн-проект, скільки це коштує, від чого це залежить і за що ви реально платите гроші. А ще потім розповім, як безкоштовно отримати дизайн-проект. Ціна. Чому це важливо? Це питання дуже часто задають мені клієнти. Чому в одній студії вартість 800 гривень, а іншій 2000? І чи є різниця взагалі? Насправді різниця є, і вона велика. Може бути дизайн-проект просто красива картинка, а може бути детальним технічним документом з усіма деталями, розмірами, який реально економить ваш час та сили. І гроші. Почнемо з основ. Що входить в хороший дизайн-проект? Хороший дизайн-проект – це не тільки 3D-візуалізація. Це повний пакет документів і візуалізацій, який дозволяє реалізувати простір без сюрпризів. У нього зазвичай входить обміри приміщень, варіанти планування, мудборди, підбір стилю та кольористики, 3D-візуалізація, робочі креслення для будівельників та меблярів, специфікація матеріалів і часто авторський супровід. Коли цього всього немає, дуже часто вилазять такі проблеми, як це сюди не поміщається, тут колір не той, тут це не пасує. І це все вливається в додаткові витрати. Це сумно. А їх можна було уникнути. Від чого залежить ціна? Питання, скільки коштує дизайн-проект, має дуже багато але. На ціну впливають площа приміщення. Чим більше приміщення, тим менша вартість за метр квадратний. Складність планування, простий прямокутник чи нестандартні зони. Рівень деталізації, кількість креслень, візуалізацій та варіантів. Стиль та матеріали, лофт, мінімалізм, класика. Чи включено авторський нагляд, ну і, звісно, досвід дизайнера. Тут важливо, чим нижча ціна, тим більше шансів отримати просто красиву 3D-картинку без реальних розмірів. Тепер до цифр. Якщо дивитись по ринку України, то середні цифри виглядають так. Базовий пакет від 800 до 1200 за метр квадратний. Повний базовий комплект із всіма кресленнями, візуалізаціями та варіантами буде вартувати від 1200 до 2000 з половиною за метр квадратний. Преміум рівень або ж комерційні інтер'єри можуть коштувати від 30 до 40 доларів за метр квадратний. Не завжди варто дивитись лише на ціну. Інколи студія може робити за 1000 гривень більше, ніж величезне дизайнерське бюро пропонує за 2500 за метр квадратний. А якщо говорити про Woodluck, то дизайн входить у вартість виготовлення меблів. Тобто ми одразу проєктуємо під реальні габарити та можливості виробництва. Це не просто бонус, а гарантія, що ваш інтер'єр буде виглядати саме так, як задумано.
Якщо ви зараз шукаєте дизайнера, ось чек-лист, який допоможе вам зорієнтуватися. Запитайте, що входить в пакет, чи є креслення для монтажників, скільки ракурсів у візуалізації, чи надають підбір матеріалів і чи є авторський супровід. Якщо і половини з цього немає, можливо, ви просто платите за картинку. Хороший дизайн – це завжди інвестиції, а не витрати. Ви економите десятки тисяч на етапі проєктування. І ще один момент, який мало хто враховує. Коли ви замовляєте дизайн і меблі в окремих місцях, часто виникають несумісності. У нас у Woodluck усі ці процеси об'єднані. Ми робимо заміри, проект, виготовляємо меблі та монтуємо, і все збігається до міліметра. Якщо вам важливо, щоб все зійшлось з першого разу, можливо, краще замовляти все в одному місці. Отже, скільки коштує хороший дизайн-проект? У середньому від 1000 до 2000 гривень за метр квадратний, але головне ж не сума, а якість, яку ви отримуєте. Якщо ви замовляєте меблі у нас, то дизайн ви отримуєте безкоштовно. Тож це чудова можливість отримати проект, який реально працює без зайвих переплат. Дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал Woodluck, ставте woodлайки і пишіть коментарі.